Слово das Land в німецькій мові – це і країна, і суша, берег, земля, і сільська місцевість. Як же нам розрізнити, коли яке значення вжито? Як мінімум за прийменником. З країнами вживаємо in, а з сільською місцевістю auf. Der Autor war nie in dem Land, von dem er in seinem Gedicht schrieb. Автор ніколи не був в країні, про яку він писав у своєму вірші. Meine Tochter wohnt auf dem Land. Моя донька живе за містом. Також можна зустріти варіант auf dem Lande. Це приклади в датіві з питанням де, в країні, за містом, але, звісно, може бути й питання куди, тобто акузатив. In das Land – в країну, auf das Land – за місто. А зійти на сушу, на берег – це an Land gehen. Ich wünschte mir wieder an Land zu gehen. Я мріяла знову зійти на сушу.